Greenpeace критикує Францію за відправку урану до Росії. Про це пише видання Deutsche Welle. Представники екологічної організації зняли відео, як у порту Дюнкерк на судно Майкл Дюдін, яке ходить під прапором Панами, завантажують близько 10 контейнерів з маркуванням «Радіоактивно». Greenpeace звертає увагу, що Франція, незважаючи на агресивну російську війну проти України, відправляє уран до Росії для повторного збагачення. Формально це не порушує заборони, але є аморальним, заявили екологи. Вони вимагають від Франції розірвати контракти з Росатомом, але Макрон цього не поспішає робити і навіть планів таких і нема. Тому коли говорять про санкції проти Росії, що, мовляв, Трамп їх мало застосовує, тут хочеться нагадати про те, а що ж робить для цього Європа. За великим рахунком, майже нічого. Поставка стала першою, яку вдалося зафіксувати за останні 3 роки, зазначають Greenpeace. Французький державний енергетичний гігант Electricité de France в 2018 році підписав контракт на 600 мільйонів євро з дочкою Росатому Tenex на повторне збагачення урану.